В Європейському Союзі підтримали рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордера на арешт російського диктатора Путіна.
То у нас будут проблемы.
Євросоюз взяв до уваги рішення досудової палати Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Путіна та його попихачки, так званої уповноваженої з прав дитини Ерефії Марії Львової-Білової. В Є С вказали, що глави держав та урядів країн Європейського Союзу привітали та підтримали подальші зусилля із забезпечення повної відповідальності за військові злочини та інші найбільш серйозні злочини, що пов'язані з російською агресивною війною проти України. Євросоюз розглядає рішення М К С як початок процесу притягнення до відповідальності усіх винних, зокрема російського політичного та військового керівництва, за злочини та звірства, які стали можливими та здійснюються в Україні за їхніми наказами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.